Шість команд позмагалися за звання чемпіона. У Франківську відбувся дитячий турнір, присвячений двадцять другій річниці ен еф ка «Ураган». Змагання Народний футбольний клуб провів разом з будівельною компанією «Вертикаль». На полі зібралося тридцять діток і всі запекло боролися за м'яч. Тримала під контролем гру й дванадцятирічна Вероніка Петровська.
Якщо м'яч у суперника, то в тебе появляється чуть-чуть азарту і злості. Злості, тому що е, ти, наприклад, нуль нуль, і ти мусиш забити гол, але ти цього не можеш. А азарт, тому що ти даєш пас, але біля, біля м'яча є суперник.
Підтримати свого сина прийшла франківка Тетяна Литвин. Жінка каже, зазвичай дев'ятирічний Андрій грає у футбол у дворі з іншими дітками, що проживають на території Ж К «Вертикаль». Втім, вже найближчим часом задумується над професійними заняттями.
Насправді ми і наші діти живемо досить в тривожний час, в час війни, тривог, і вони дуже позбавлені таких позитивних емоцій, драйву, і такі заходи вони є безцінними в тому плані, що ми їх трошечки повертаємо до дитинства. Також це є безцінний досвід, оскільки вони його отримують від зірок футболу місцевого і всієї України. Відповідно, це значно знадобиться їм в подальшому для їхніх гри.
Під час турніру кураторами для діток стали гравці основної команди ен еф ка «Ураган». Вони давали фахові настанови та вболівали за своїх, задаючи бойового настрою на полі. Найголовніше, каже Юрій Іванишин, головний тренер клубу, це підтримати здоровий спосіб життя для малечі та зарядити їх позитивними емоціями.
Завжди наш клуб акцентує увагу на розвиток дітей, футзалістів молодих, про що свідчить і рівень кількості футзалістів збірної України, яка була дев'ять чоловік, які колись мали дотичність до нашого клубу. Я вважаю, що, можливо, тут серед цих дітей є маленький Шутурма, Микитюк, Корсун, який згодом опиниться в лавах юнацьких складах нашого клубу, а згодом і в основній команді.
У фінальному поєдинку змагалися між собою команди тренерів Андрія Британа та Романа Луцика. З рахунком три нуль перемогли «Тигрики», підопічні голкіпера ен еф ка «Ураган» Романа Луцика. Після турніру гравці отримали символічні подарунки від партнерів, а також поласували смачною піцею від сімейної доставки «Б'янко Неро».